Друзі, сьогодні ми на чемпіонаті Баришівської і Березанських громад у селі Семеновка. Вон хлопчики готовляться до ігри. І команда з Березані, Сані з Березані, друзі. Будемо чудово дивитися, слідкувати. Буде чудовий футбол. Будемо підтримувати обидві команди. А хто виграє, будемо наблюдати і показувати. Удачі обом командам.
Добрий день. Я хочу з приводу нашого суддівства. Була є зараз ситуація, да, що судді возмущаються, дуже їх там критикують, як не сказати, ну да, драк немає, але матюки, вони якби там сильно возмущаються. Тому вчора, не знаю, Юра Галатайта читає, Ковальов читає, те, що був вчора виконком нашої федерації, прийняли рішення за суддівство 1000 гривень, тому що в Семенівку треба бензин потратити, щоб доїхати, 1000 гривень за суддівство до гри. Але з приводу матюків прийнято рішення таке. Матюк, чи не матюк, а послав суддю, жовта карточка. Два рази послав суддю, дві жовті карточки, червона, звичайно, да? Наступну гру пропускає і 500 гривень штрафу.
Якщо послав, вибачайте, добавлю.
Да, зараз.
Смотря як. А як ніжно?
С удовольствием.
Всі взрослі люди тут собрались.
Якщо пряма червона карточка, то видалення. Якщо пряма червона карточка за мати, за те, що послали суддю, там таке, все пишеться в рапорт і 1000 гривень. Все інше на рішення КДК. Я не є членом КДК, я не знаю, як вони приймуть рішення, але буде член КДК.
Друзі, виходять обидві команди на поле. Команда Березань у малинових і в чорних Семеновка. Вітання. Слава Україні! Героям слава! Вітання обох команд. Чудово. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Удачі обом командам. Удачі. Почалася гра. Шаміль. Вася Савченко. Що там? Ой. Можливість замаху. Тільки замах буде угловий. Подачка Макс Федоренко. Макс. Добре, друзі, состави в обох командах. Дуже чудове. По 20 чоловік. Ой, добре, є кому грати і є кому на заміні. Макс Федоренко.
Міш, по м'ячу грай, Міш, по м'ячу!
Семеновка подає. Що там? Трохи. Ні.
Що там, хлопчики? Боротьба. Боротьба. Поки розминка. А потім, може, без розминки. Семеновка в атаці. Не дає. Не дає Березань. Що б ж вона давала. <laughs> Але будемо раді голам з обидвох команд.
Діма, Новік!
Юра Галайтата. Через воротаря грає Семеновка. Плотненько. Криють одне одного. Ще й гомонять. Тут гомону буде два тайми. Хвататиме. Обидві команди емоційні і дуже хороші. Всі наші ігроки. І Березань, і Семеновка. Знайомі Льоха. Макс. Макс. Заблокували. Федоренко хотів затримати. Можлива контратака. Ні. Поки ні. Вася. Савченко. Дадуть. Трошки. Не дають.
Поджимай, поджимай!
Вийшов.
Середина, Новіко, піднімайтесь!
Федоренко.
Матвій! Попроси ще з Артемом передати.
Щось там буянять, буянять і падають. Легенько.
Гал, перестань пихати.
Штрафний.
Він на твої пиханини відвлікається.
Штрафний. У своїй зоні Саня з Березані вводить м'яч. Далеченько прильот на Галицького. А тут! А тут Саня Погодін.
Поджимай, нема куди! Умничка, здорово, Матвій.
Хорошо.
Здорово, Матвій, здорово. Оставляй м'яч, Міш, давай.
Хорошо. Працюють.
Дімочка, не заривайся. Не заривайся, залишайся тут, залишайся.
Спроба. Спроба атаки.
Подгала, подгала, степ.
Березані. Що там?
Здорово, здорово.
Угловий. Березань, подача углового. Дивимося, друзі, отуда. Отправили. Тільки проз ворота. Проз ворота. Що там? Мостяться. Ух ти! Витяг. От вам і от хлопеньки заробив ворота. Чи це і хлопочки? От хлопни. Буде угловий? Буде угловий, друзі. Що тут? Що тут? Чим закінчиться? Чим закінчиться? Подача углового. Дивимося, друзі. Розгончик. І прольот. Що там? Федоренко. Розпасовочка, хто на вдарі, нема поки. Поки на подході. А подход? Ні, трохи не вдався. Але продовжується атака. Воно виривається. Що там? Ні. Ще добавлять. Федоренко. Кульбіт. Оно-но. Що там з находу? З нальоту ні. Затихли. Затихли. М'яч Семеновці. І. Да що там? І. Ні. Вже летить по краю Березанець. Летить. Летить. Чудово, Макс його перекрив. Перекрив. Але Березань з м'ячом. Ох, не підняв. Ільоха. Ільоха Федоренко. Получиться атака чи ні? Пошли, пошли. Хто підтримує? Вася Савченко. Хто там? На ударі. Ні. Поки ні. Федоренко. І грають поки через Федоренка. Він в ігрі. Костя. Вадим Іщенко. Федоренко. Макс. Подачка. Далеко. Семеновка теж любить футбол. Вболівальників багатувато, друзі. Штрафний удар з центра поля. Березань. Гомін. Гомін додається на полі. Що тут? Високо. Костя.
Федоренко. Намацують слабинку. Макс вривається. Макс, прольот. Чуть не пролетів. Передачка. Ух ти! Це вже занадто високо. Винос. Хороша контратака Березані, але вже назріває Семеновська контратака, падіння і флажковий, що там? Ні, ні, нема нічого. Нема нічого. Ну, будемо дивитися далі, друзі. Федоренко, подача чергового углового. Занести не вдається по перекладині. Покачався і викачався. А тут ні. Контратака Семеновки. Що там? Ух! За ручечки тормозять. Тільки через ручняк чи це і ручечками можна. Ручечками ручними. Погодін. Федоренко. Савченко. Що там буде навіс? Легенький. І не витягують. Поки не втягнуть. Савченко. Ох, знов прольоти прольотні. Макс. Ой. Да. Вийдуть із кута. Угловий. Ні, то не угловий, то штрафний. Штрафний в сторону Березані. Одмірає знову. Буде удар. Буде удар. Підскоки. Хороші, а ударів не чуть і не видно. Не видно. Саша Погодін. Іщенко. Середа. Макс. Костя. Вадим. Костя.
Лафазан. Оно далекувато. Погодін. Іщенко. Ілюха. На Федоренка. Буде навіс. Буде навіс. Обводний. Кид. А там. А там далеко. Штрафний удар. Семеновка. Подачка. До воріт. Розмах. Прильот. Нема. М'яч. Навісик. О. О там. Федоренко. На замасі. Знов Федоренко. О, там свисточок. Піднята. Піднята рука свисткуна. Так що щось там не то. Саня з Березані. Довго, довго. Можна й заснуть. Погодін. Саня, давай організовуй. Да туди вже заносимо. Або сюди. Угловий. Семеновка. Чи засеменить? Що там? Витіг? Витіг. Але ще не пізно. Ох ти! Я ж казав, засеменить! От вам і ох ти! От вам 1-0. Семеновка виграє Березані, друзі. За. Да. Добре, дивимося далі, друзі. Штрафний удар. Макс буде навішувати. До воріт там хороша справа. Чи дойде ця хороша справа? У ворота! Хто там? З нальоту! Костя? Ні. Центр поля. Скозується. Ой, красиво.
Усі хотять. А те, що може, це ми бачимо, друзі. Поки 1-0. Семеновка виграє в Березані. Закінчиться перший тайм.
Він на нього не біг.
1-0. Хороша гра. Ой, емоційна гра. І ойкання. Ой, чудово. Штрафний удар. Будемо дивитися. Штрафний удар. Прямий. Саня! Прямішого нема. Ух, про. Хороший. Не замкнутий. Ренко. Розпочався другий тайм, друзі. Другий тайм. 1-0. Семеновка веде в рахунку проти Березані. Веде. Макс. Ух. Откидни, отбойни. Ох, ще й зачепив. Штрафний удар. Метрів 35 до воріт. Он туди. Оно в кидок. Викидний. Буде удар. Ще один! Йора. Не дать, дають не туди. Березань. Спроба атаки. Спроба. Воно підштовхує трошки. Трошки тільки. І винос. Угловий подача Семеновки Макс Федоренко. Ой, хороший. Костя! Не Костя, Шаміль! Шаміль, Ілюха, Лафазан, Дімка, Вадим вітають. 2-0. 2-0 от Шаміля. Дімка. Ах, а два впереді. А задок. Задок не прикрив ніхто для удару. Семеновки. Що там? Винос. Ней. Ілюха. Ілюха. Вбігав Дімка Нурано. Перехоплення. Там Юра. Штрафний удар. Біля штрафної. Березань.
Хто битиме? Хто битиме? Галицький. Ух! І добивка не вдалася. Доренко. Подача до воріт. Що тут? А там нема нічого страшного. Ух. Дуплети. 2-0. Половина другого тайму зіграна. Семеновка виграє в Березані. Емоційна гра. Результат китковий. Уже гомонять легенько. Трошки затихли. Саня з Березані. Через воротника. Ні. А там воно по краю. Саня з Березані перехватив. І Галицький недохват. Ай, травма. Травма. Винос. Галицький. Що там? Ручечками. Березань, спроба атаки. Ну. Не ну. Саня. Піддавлюють. Ох, обнімаються в обнімочку. Перехват, Ілюха. По краю. Саня з Березані. Що там, воротник? Буде удар. Ох. Не доохнули. Не доохнули. Ну-ну, Дімка! Дімка! Ось ось! Ось ось! Третій! Дімка!
Ось ось. Ано-но. Не зараховано, мабуть. Зразу буде конференція. Що там? Льоха заробив загомін. Загомін. Не знаю. Штурм. Саня. Березані, Дімка. Що там? Вривається. Нема. Нема. Саня виніс. Оно. Ілюха одебрав. Одебрав. Одебране. Аут. Березань. Закінчиться і другий тайм. 2-0. Семеновка виграє в Березані. Трохи часу залишилося, але що буде далі? Додивимося, друзі. Додивимося. Важка гра, скоросна, емоційна. Вболівальники підсобляють емоцій. І добре. Добре всі почувають себе. Але рахунок за одною з команд. Свисточок. Що там, Дімка? Не взяв. Не прийняв. Штрафний удар. Березань. Одна з спроб забити. Семеновці. Що там? Спроби є. Натхнення є. Нема голів. Оно двох обскакав. Мов. Мов, мов, мов. Ні. А тут буде контратака. По краю Дімка летить. Летить. А там Саня з Березані. Там Саня. Там Галицький. Дімка. Дімка. Ох, винос. Подача углового. Семеновка. А ну. Єсть воротничок. Єсть воротничок. Подрузили.
Суддя додав 4 хвилини, ще 3 пограють. Рахунок 2-0. Чи 3-0? 3, мабуть. На користь Семеновки. Там треба буде подивитися, бо забуваємося. Дивитися, дивимося. Що там? О, воротні! Черговий угловий Дімка. Подача. Винос. Що там? Полуденний. Вадим. Подача. Буде вдар? Є вдар. Легенький. Юра бере. Юра бере. Розрядив обстановочку. Хвилина півтори. І буде концовочка концова. Завалений. Завальний. Подача штрафного на ворота. Винесуть. Все, закінчилася гра. Дякуємо усім за чудову гру обом командам. Мов 3-0. Семеновка виграла в Березані. Дякуємо Збройним силам. Вітання всім. Удачі!